Привіт, Марта. Ти щойно проходила а, особисте наставництво. А, скажи, будь ласка, які в тебе залишились враження а, після всього того, що ми разом пройшли протягом цього часу?
Боже, ми за цей час стільки всього пройшли. А, насправді враження позитивні, зрозуміло, бо якщо б ні, я закидала тебе помідорами давно. <laughs> Ще під час коучингу. Ось. А, суть така, що е, найпродуктивнішими виявилися ті теоретичні знання, які ти давав е, саме глибше, ніж ти виписуєш статті на цю тему на сайті, так?
Мгм.
Е, особливо з приводу розвитку сили волі.
Мгм.
<laughs> Після того відчуваєш себе дуже могучим і класним. Ось. А також дуже допомогла візуалізація, саме твій метод її проведення, і вона досі так, знаєш, дає свої якісь нагадування навіть зараз. Хоча візуалізація у нас була, по-моєму, десь всередині коучингу, десь в вересні чи коли, але вона досі працює, і це класно.
Мгм. Круто. А як, скажімо, по результативності відчуваєш, е, наприклад, по от, внутрішній, так, самодисципліні, силі волі? А можеш порівняти до і після?
А, до і після, ну, тобто взагалі е, з'являється відчуття того, що ти можеш все.
Мгм.
Тобто, якщо раніше була така прокрастинація, що е, як це тричі там вдома качати прес, та ні, ну, в мене вдома, е, не знаю, там кіт на мене стрибає, там е, люди телевізор дивляться, значить, щось відбувається, я не можу це зробити, е, то зараз ти, в принципі, розумієш, що ти це можеш зробити, і тому чому ні?
Мгм.
Да? Ти це просто сідаєш і робиш. Ем, Таким чином, да, я зараз якраз е, проходжу е, там програму, знаєш, є такі всякі онлайн-програми на тренування, і одну з них я собі взяла. Я думаю, якщо б в мене не було е, нашого з тобою коучингу, то я б ще до неї давно, е, довго доходила, точніше. Ось. Е, швидше, все набагато швидше робиться.
Мгм.
Просто е, ти, е, і знаєш, є такі моменти, коли один твій день е, продуктивніший за один твій місяць. Один твій місяць продуктивніший за рік і так далі, тому подібне. І таким чином я за ці два місяці, так, може два місяці з тобою займалася?
Так, практично два місяці.
Да, ось за ці два місяці у мене реально по відчуттям як рік. Ось, і це, це дуже класно саме по результативності.
Мгм. Мгм. А що найбільше тобі сподобалося в тому, що ми проходили?
Найбільше сподобалося в тому, що ми проходили. Е, дуже важко виділити щось одне.
Угу.
Дуже важко, тому що е, кожна наша тема, яку ми брали, е, вона була потрібна мені. Е, мені сподобалося, м- напевно, найбільше мені сподобалося саме планування з самого початку коучингу, е, коли ми з тобою прописували, що за чим ми будемо розвивати, так, які теми ти будеш мені давати, але все одно протягом коучингу е, ти змінював програму вже, вже залежно від моїх якихось запросів.
Угу. Угу.
Тобто це також не було чітко по так, не чіпай мене в нас сьогодні <laughs> там розвиток самооцінки, що ти лізеш зі своїми проблемами. Ось.
Угу. Добре. А також, в принципі, в плані е, коучингу ми з тобою задівали так силу волі, задівали от, е, впевненість у собі, от формування все внутрішнє.
Так.
А, скажи, як зараз по внутрішніх відчува- відчуттях, чи допомогло тобі це стати більш е, впевненою у собі?
Тут, знаєш, вже була робота з певними упередженнями в голові.
Угу.
Тобто зрозуміло, що не було відкрито якихось особисто для мене істин там, да, що Боже, як я це раніше не знала. Тим не менш, ти якимось чином зміг докопатися, знаєш, до тієї суті і в корні саме змінити, почати змінювати е, мої думки.
Угу. Угу.
Тому зараз е, набагато простіше взагалі що-небудь змінювати. Від самооцінки до, там, ну, ну не знаю чого, просто до пам'яті, до розвитку пам'яті, там, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто е, тут іде зміна того, що е, ти вже відчуваєш себе повноцінною, класною людиною, просто хочеш там стати ще краще на рівень, на рівень, на рівень.
Угу.
Тобі дуже класно на цьому рівні, але ти не хочеш стояти, так? І тому ти розвиваєшся. Ось.
Угу. А, скажімо, можеш м, описати свій світогляд і чи змінювався він а, протягом от нашого коучингу, чи, власне, а, протягом нашого наставництва, чи...
До мене змінення світогляду прийшло після нашого коучингу.
Угу.
Ми закінчили з тобою в жовтні, в кінці жовтня, так? На даний момент майже грудень.
Угу.
І саме за цей місяць після коучингу мені почало от, на, накривати там, да, ті штуки, які в нас з вересня, наприклад, пройдені.
Угу. Угу.
Тобто це такий в довгостроковому ось плануванні результат, коли на даний момент я розглядаю веганство, вже серйозно, читаючи книги.
Угу.
У мене, на жаль, на даний момент бувають е, якісь зриви, тобто мені хочеться м'яса, там, мені хочеться якихось продуктів, а, але зараз я читаю певну літературу, я відходжу максимально від усіх е, звичок поганих, е, ну, таких, що звичайні е, для інших людей. Е, ось. І ну, це, це просто дуже-дуже класно, коли ти на всі речі дивишся зараз інакше.
Мгм.
І коли от я приходила до тебе на коучинг, то я що казала, що ну ось я там намагаюся не їсти м'ясо, да, і все.
Мгм.
І я тоді реально в голові собі не думала, що я можу колись подумати про веганство. Ну, просто для мене це було щось нереальне, як це відмовитись від цього всього.
Мгм.
Зараз я просто е, аналізую, чи варто це робити, вже скоріше з точки зору правильності там якоїсь для себе, тому що е, там це саме питання з веганством, воно є дуже особистим. Комусь дуже погано, наприклад, без м'яса. І це не зрозуміло, чи на психологічному рівні, <clears throat> чи все ж таки на рівні організму може. Таке буває.
Мгм.
Але змінюється, дуже змінюються думки про все. Тобто тут не, не лише ці аспекти, е, і ти розумієш краще себе. Ти просто себе відчуваєш, знаєш, наче там кожну клітинку ось на, на руці, там на нозі, ти відчуваєш, як їй і що їй потрібно. Е, і у мене бувають проколи. <laughs> Я, я не можу сказати, що там я повністю не пропускаю всіх, наприклад, своїх занять там з йоги чи всіх прибирань, які я планую, так.
Мгм. Мгм.
У мене, звісно, як і у кожної звичайної людини буває таке, що йде не за планом. Тим не менш, мене завжди підтримує твоя фраза «хто поступиться в малому, той поступиться в великому». Я завжди собі згадую. І е, найголовніше пробачати себе все одно в такі моменти.
Мгм.
Просто пам'ятати про те, що е, в більш важливих ситуаціях треба тримати себе. Важливо пробачати себе, тому що е, просто ти, ти можеш поступитися в якихось маленьких речах.
Мгм.
Тобто, все ж таки, я е, ну, там десь не погоджуюся з категоричністю цієї фрази, але вона мотивує.
Мгм.
Е, тому що саме ця категоричність не дає забувати про, ну, про якісь ці поступи і їх неможливість у великих речах. Так, я можу лягти пізніше, ніж зазвичай.
Мгм.
От ми з тобою говоримо там, наприклад, досить пізно, і за моїм графіком я би вже мала спати.
Мгм.
Але ось це розуміння себе, воно допомагає мені адаптуватися, зрозуміти, скільки годин зранку мені краще поспати потім, і як краще лягти на наступний день. Тобто кожен якийсь негативний прояв в своєму організмі, я повністю знаю, від чого він, і найголовніше не впадати думками в це, не повторювати «О, я не виспалась».
Мгм.
Краще сказати, що я виспалась, і хай це буде неправда, <laughs> але воно допомагає.
Мгм.
Як налаштовуєш себе, скільки повторюєш разів одну і ту саму фразу, так воно і стається.
Мгм. Мгм. Скажи, чи якось під час е, коучингу змінився твій спосіб мислення, спосіб формулювання думок, звички?
А, у мене дуже змінилося, ну, змінилося більше погляду на все.
Мгм.
А, і дуже підвищився само, а, самоконтроль, ну, от, більше самоспоглядання. Тобто ми там з тобою, наприклад, не займалися так особливо, да?
Мгм. Мгм.
У нас не було прописано цього в системі, тому що в мене не було в цьому потреби якоїсь, а, тим не менш воно з'явилося самостійно.
Мгм.
Тобто зараз, коли я говорю певні фрази, я можу вже там навіть чітко сказати, чому я це говорю, коли я від кого це почула, чи як до мене це прийшло. Тобто в мене все розкладено е, по поличкам, і це дуже класно, тому що змінювати так легше. Ти взяв окремо одну поличку, відкрив, там те, що не треба, закинув те, що треба, і все, все дуже супер, і ось так.
Мгм.
Да.
Мгм.
Да.
А, в принципі, також е, в самому наставництві ми з тобою брали засвоєння режиму сну.
Так.
А, як ти можеш сказати, скажімо так, для тих, е, хто буде дивитися це відео, щоб це також було корисно, які ти свої особисті поради могла би для них дати, так, з того, що ми проходили, як саме тобі було е, засвоювати ось цей режим сну і, скажімо, які би поради, можливо, ти б могла би з цього виділити?
Напевно, найголовніша порада, яка, в принципі, є на кожному сайті, але вона є дуже правдива, це те, що коли ти маєш якесь завдання зранку, яке тебе дуже надихає, воно дозволяє підняти тобі твою п'яту точку з ліжка.
Мгм.
І, ну, не все так просто. Хай це здається, що сон, боже мій, це ж, це ж просто сон. Так, я люблю валятися в ліжку, але це нічого не значить, там нічого особливого немає у стосунках з ліжком. Тим не менш, просто, просто важливо розуміти, для чого це людині, для чого там саме тобі там
Мгм.
наприклад, вставати о шостій ранку. Тому що я е, зараз відійшла від графіку, але я розумію, чому.
Угу.
І я чітко прописую там, ну, свої години так, аби встигати те, що мені треба, і висипатися. Да?
Угу.
Е, головне протриматися в графіку, е, як на мене, як, ну, по, по своїм відчуттям я е, це бачу, тиждень, і потім ти розумієш, е, що тобі треба, як тобі треба, що діє в тебе, і які схеми сну в тебе діють, і які не діють.
Угу.
Тому що далеко не кожному е, там допоможе спати, оце вираховувати цикли, да, по півтори години, засинати в такий час, вставати в такий. Мені, наприклад, не допомагає.
Угу.
Да? Е, тому після тижня, от як ти там собі намітив, наприклад, як я, я вставала коли? О четвертій годині я вставала, чи о п'ятій?
Угу. Спочатку так, це був дуже ранній підйом.
Да, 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 да. А, просто після того ти розумієш а, всю суть свого сна.
Угу.
Що тобі треба і що не треба. І в мене нема тепер проблемів, е, бо, проблем, боже, <laughs> проблем, е, особливих з недосипом або з пересипом особливо.
Угу.
Тобто недосип він ще іноді трапляється, тому що е, студенти, вони такі люди,
Угу.
але пересип ні, ніколи.
Угу. Добре. А, ну і також, думаю, актуально задати питання, щоб ти трошки розказала про себе, а хто ти, чим ти займаєшся. Зазвичай це питання задають на початку, ми не будемо оригінальними.
Ми завершимо цим, що це щоб просто людям було цікаво. Мене звуть Марта, всім привіт. <laughs> Ось. Я фотограф, студент. Ем, одразу після початку, так, після початку нашої з тобою сесії, е, після перших двох-трьох занять мене само затягнуло в коучинг, е, що, що мені дуже допомогло.
Мгм.
Тому іноді я допомагаю просто своїм друзям.
Мгм.
Це ось. Е, Боже, що ще про себе розповісти? Я люблю щось цікаве. <laughs> Так. І мені, ну, я завжди в пошуку якихось нових людей, нових двіжух. І, ну, ти, ти просто реально допомагаєш е, зрозуміти е, людині, з якими ось, з яким оточенням їй краще. Тобто після нашого коучингу тепер я можу сказати, що там е, у мене є якесь коло друзів, так, є коло спілкування, або ж просто є е, класне коло там приятелів, які мені можуть допомогти і які мене засовують е, в різноманітні двіжухи.
Мгм.
Тому що люди насправді це дуже важливо, е, вони можуть тебе безкоштовно провести на ТЕД.
Мгм.
Ось. Ем, якось так.
Мгм. Також під час коучингу ти долучилася в кімнату розвитку. Скажи ще декілька слів про те, які в тебе враження сама кімната складає.
Так.
І сам оцей як тренінг кімнати.
Кімната розвитку – це неймовірна річ. Е, неймовірна річ, тому що збирається багато-багато людей. Ну як, в межах <laughs> розумного, звісно. Е, збираються різні люди, які займаються або, ну, там, дуже сильно своїм розвитком, або лише починають в цьому. І це цікаво, коли ти чуєш різні думки. Ти зазвичай звик там до свого формулювання якихось інсайтів, до своїх звичних там проблем, до свого звичного оточення. А кімната розвитку дозволяє, по-перше, познайомитися з людьми, які зіграють тобі на піаніно. <laughs> Дуже гарно зіграють. Ось. З якими ти обговориш власні там, ну, не те, що проблеми, просто питання, які в тебе виникли за один тиждень. І це хороший метод для того, аби просто для себе зрозуміти, що ти корисного виконав за цей тиждень. Дуже хороша вправа є також, аби написати, там, наприклад, п'ять головних речей за місяць, так, які тебе вразили.
Мгм.
Так ось кімната розвитку, вона просто тебе штовхає на те, щоб писати таке щомісяця, тому що щотижня тебе про це питають, <laughs> що в тебе сталося. І, ну, ти розумієш, ти маєш щось зробити в плані саморозвитку, в, ну, от, в плані якогось взагалі якоїсь діяльності, або просто не прийти на кімнату розвитку і не сказати, що ну, я вас послухаю тут, але я сам нічого не робив. Таке не канає, і це дуже класно, і це не в напряжному якомусь форматі, що ти мусиш. Ні, ти хочеш, в тебе є мотивація на це. Тому всі долучайтеся в кімнату розвитку. <laughs> Це класно.
А, добре, Марта, дуже дякую тобі за твій зворотній зв'язок. Був дуже радий сьогодні тебе бачити. А, дякую.
Супер, я тобі також дякую. Це були неймовірні два місяці.